Пів десята ранку, а ми вже обіспанились настільки, що готуємося до свята. Просто йдемо на закупи зараз в Меркадону і будемо відмічати день народження. Зараз будемо вам показувати підготовку і що ми взагалі купуємо, який чек вийде на погуляти для середньої компанії. Як я люблю приходити на закупи зранку, тому що людей фактично немає. Боже, а хто тут така гарна? Це, мені здається, людина, за якою ми робимо закупи. Ну тут поки пусто, але зараз буде густо. Так, виноградик. Скільки в нас? два п'ятдесят, погнали. Ми навіть взяли, бачите, два кошика. Клубніка. Клубніка в нас три євро. Коротше, ми почали по фруктах. Так, що в нас тут ще буде в кошику? Бачите, ми починаємо здалека фрукти, потім закінчуємо, ну, звісно ж, алкашечкою. Два кавуна потрібно. Дивіться, так виглядає на початку корзина здорового харчування. Ну, але це тільки початок. Так, Юля?
Так, так.
Так, зараз пішли по м'ясо. Ковбаса, сир, хамон. Поїхали, поїхали, поїхали. Цікаві ковбаски, до речі. Теж всім рекомендую. два шістдесят. Ну, за невелику таку сто двадцять п'ять грам, але дійсно, дійсно смачна штука. Навпроти одразу сим. Так, сир. Самий звичайний. Теж двісті грам. два двадцять п'ять. Звичайно, без любимої ковбасочки фуету. Погнали далі. два п'ятдесят сім. Next. Хамон. Теж, мені здається, по два євро. Ви хочете порізати гарно хамон, то це дядько просто вам зробить. Подивіться, як він це ювелірно робить. Ще так викладає. Я думаю, навіть жінка так не зможе. Що мені подобається зранку, це вибір. Подивіться, скільки риби. Це все тому, що зараз всі на роботі. Можна собі обрати будь-які кусочки. От сальмон, до речі, дуже рекомендую. Ще два тортика, ну куди ж без нього. Масло, щоб все понамазувати, щоб все добре було, теж два тридцять. Взяли каву, що значить шампанське по чотири євро. До речі, ось таке непогане. Хто захоче, брют, можна брати. Взяти собі ось таку слабоалкоголку, називається ламбруско, по два євро. Дуже непогана штука. Так, візьмемо ще також два лосося, одинадцять євро, таке філе. Звичайно, наші любимі оливочки. Зараз ми якісь будемо вибирати. По пару штук, ось така баночка, євро сімдесят п'ять. Трохи скупилися, зараз їдемо на касу і будемо дивитися, що там по чеку. І того, щоб погуляти середній день народження, ми потратили сто п'ятдесят шість євро. Ось такі ціни в нас в Іспанії.